Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Всечесний Отче Віталію, дорога пані Люба, наша милость, дороге братство, дорогі во Христі, ми з великим нетерпінням чекали <clears throat> цього дня народження Божого дитятка. Різдво Христове то не тільки свято радості, не тільки свято любові, але і свято великої віри, чим ви сьогодні засвідчили своєю присутністю ту віру в Господа. Господь Бог залишає свою славу і сходить в просту людську родину. Він довіряє Пресвятій Богородиці Діві, довіряє святому Йосипу, довіряє всім людям і довіряє кожному з нас. І саме через таку віру, що ми могли Його прийняти, що ми пустили Його в своє життя, що ми довірилися Йому, Він входить в наше життя, наповнює нас всіма цінностями духовними і знову ж через нашу віру зсилає на нас свої безчисленні ласки. І сьогодні, в цей святковий день, я хочу вам побажати різдвяної радості, родинного тепла, миру, злагоди, любові, взаємної поваги. Ну і, звичайно, нехай це все увінчається вашою великою вірою. І нехай новонароджене Боже дитятко обійме своїми рученятами кожного з вас, поблагословить на цей рік і на кожний день життя вашого, кріпить ваше здоров'я і дає многая літа. І попрошу отця Віталія, щоб поблагословив нас так само на ці свята, на цей рік, на кожний день життя нашого, поблагословив кутю, наш вертеп. Дякую вам, Отець, за все. Христос се рождає.
З великою радістю хочу благословити вас, з великою радістю хочу благословити ці, ці різдвяні свята, з великою радістю благословляю ці пожитки, цю кутю і цей вертеп, який вже товчеться, вже шумить, хоче зайти, і тому ми його з радістю чекаємо.
Благословення Господнє на вас, Його благодаті, чоловіколюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
Христос, істинний Бог наш, що народився в Вифлеємі юдейському і дав себе покласти в ясла спасіння нашого ради, молитвам пречистої своєї Матері, святого славного Отця нашого Йоанна Золотоустого, архієпископа Константинограда, і за молитвами і заступництвом всіх святих, нехай помилує і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець. Нагоди торжества Різдва Христового всьому нашому церковному уряду та всім вам, православним християнам, нехай Господь Бог сотворить многая і благая літа.
Столом. Радісна прийшла година із Христовим, і з Різдвом. В хаті всюди чисто й біло, образки під рушником, в злагоді душа і тіло, із Христовим, і з Різдвом. Запашна кутя із медом, і хлібина із вином, пахне сіно й небом, із Христовим, і з Різдвом. Люди, як у новім світлі, колядують під вікном, мир несуть усім на світі, із Христовим, і з Різдвом.
Слава Богу, мир всій хаті! Ми прийшли вам розказати про небес, про чудесну новину, Про небесну дитину.
Різдвяна ніч хіба сказати вдасться, як повно в ній і таємниці мрій, і спогадів, і скільки щастя, і скільки віри сповнення надій. Та ні, це ніч, яку, в якій зоря засяла, на, на цілім світі нова радість стала.
Радуйтеся, добрі люди, та збирайтеся зівсюди, до вертепу поверніться, Сину Божому вклоніться.
Як дивно, аж не йметься віри, святочне вбрання одягла земля, по чорному листю образ ніжно-білий, рука ангельська ніжно застеля. Невже це сон? Та ні, не може бути.
Он як зірка ніжно мерехтить, в зірничках колядою благістить, що нині створиться диво з див, до дива, до спасіння, до царя, до немовляти, що вже є, Богом, якого дочекалася земля.
Ми, царі зі сходу, з перського народу, прибули вклонитися нашому владиці.
Там на сході ясна зірка засіяла, сповіла нам про народження Христа.
То плана Ірода, єдиного царя, якого вибрала наша земля. Тож дозвольте зачекати, бо я не вправі вас сюди впускати. Іроде, дозволь доповісти.
Давай кажи.
Царі прийшли якісь в твої намети.
То хто вони? Убивці потаємні? Що вивідав, доповідай мені.
Та ні. Та бунтарі готують підлу зраду, того блукають по твоїй землі.
Куди йдуть?
Мені не говорили, та я почув, дитина народилась, туди всі, всі туди спішать, дари зложити і поклін віддати.
Що за заслуги в того немовляти?
То народився над царями цар.
Піди скажи, я радий їх вітати, нехай йдуть, благословляю путь. Скажи їм, нехай поклін від мене принесуть.
Де ж це дитя і де його родина?
Цар у стаєнці рождений на сіні, там бігають корівки ягнята, а він лежить, е, над ним схилилась мати, і Йосип помагає пеленати. Стаєнка та на краю Вифлеєма.
Я знаю де. Ходім, дари йому складемо.
Підступний та жорстокий цар Ірод, вам сказати мушу, згубив він не одну невинну душу.
Лишіть його дорогою додому, щоб зберегти життя царю святому.
Чекаю, котрий день чекаю, царів немає та немає. В яслях тайну змову затівають, хочуть скинути мене, великого царя, великого царя, що збудував державу.
Ага, ось і для євреїв пора прийшла. А чи не бажаєте, панове, щось купити? Є від голови, вам не дам, бо ви священик. Каті я дам від нирок. Христині я дам від чого хочеш? Від голови. Ще також можна і кишки промити. Беріть, панове, не стидайтеся, недорого продам. п'ять євро, без речовути, без їжі, нічого, все буде добре. Говори.
На трон мій замах, треба щось робити. Карати всіх малих, всіх хлопців до двох літ згубити.
О, царю, що ж ти наробив? Дітей невинних навіщо погубив? Нема тобі покути. Поки світ, е, тобі вже, царю, пекла не минути.
Ей, я прошу зачекати, бо маю щось Іроду сказати. Їй Богу. Продам недорого, от білі капці на дорогу.
Пішли до пекла, поторгуєм.
Та ні, та ні, бери, я так дарую. Береш? Не береш?
Син Божий родився і стане над світом, правди дороги народам освітить, ясніше немає від світла того. Христос народився, славімо!
Славімо його! Зачекайте, зачекайте, ви так просто не втікайте. Люди тут усі хороші, вони мають купу грошей. Вони мають євро, гривні, вони дати нам повинні. Як не дадуть, то будемо злі. Дайте нам піввідра салату, щоб дійшли ми в крайню хату. Дайте кусок сала, горівки, щоб нам не було мало. А найкраще пампушка для малого Ростика. А ще хотів би вам сказати, а чому ніхто не питає, чого в мене ніж червоний? Хочете, я вам скажу? А тому що жид пія-пія. А знаєте, звідки в мене горб? А раз я ліз на стриг по сало, з драбини впав, горб дістав. А знаєте, звідки вже йде? З Варшави. А знаєте, що несу? Цимбали. Можу вам заграти, але не буду, бо мені треба паню вибирати. Ні, все ж таки заграю. Ходи, паню, мені підіграєш. І ми просто зараз танцюємо. Ай, цвай, цвенти, цвай, проценти, цвай, фурмо, приклоп горі. Та ми не будем пити, бо нам дали кроцен.
Я хай танцювати. Прошу, пані, прошу. Так що щастя вам усім бажаю, бо говорити ще я багато маю. Але все одно вам побажаю і на, до наступного року ще раз зустрінемося, чи як там я слова забув.
Ми на цьому, добрі люди, коляду кінчаємо. Щастя долі цьому дому щиро всі бажаємо.
І ще вам, ні, ні, я ще хочу щось сказати. А точніше завіншувати.
Слова ти пригадати.
Я вінчую, як той жид. Хай вас в хаті все дрижить. Сала, масла, молока від корови і бика. Щоб вас когут яйці ніс, бик молоко давав, щоб дітей вас було двоє-троє, а найменше сорок двоє.
На Різдво Христове ангел прилетів і велику радість людям говорив. Всі люди, святкуйте в цей день, колядуйте в день Христового рождення. Всі люди, святкуйте в цей день, колядуйте в день Христового рождення. Я лечу від Бога, радість вам приніс, що в вертепі темнім народився Христос. Скоріш поспішайте, младенця, вітайте новонарожденого. Скоріш поспішайте, младенця, вітайте новонарожденого.
Христос се рождає.